Федеральний уряд затвердив новий проєкт, який відкриває можливість відновлення обов'язкової військової служби. Формально набір залишається добровільним, але Берлін попереджає: у разі загострення політично-військової ситуації призов можуть повернути швидко із повноваженням Бундестагу. Основна мета – підготуватися до можливого конфлікту. Планується збільшити чисельність армії зі ста вісімдесяти до двохсот шістдесяти тисяч солдатів. Уряд вкладає кошти в будівництво нових казарм, навчальних центрів і підвищення зарплат військовим. Армія має бути не просто присутньою, вона повинна бути готовою до війни. Тим часом у Кельні та Унтерлюсі протести. Активісти блокують пункти прийому до війська і завод боєприпасів, який сьогодні урочисто відкривають за участі генсека НАТО. Протестувальники прямо заявляють: ми не готові до війни. А вже з наступного року вісімнадцятирічні юнаки отримають перші повістки. Для чоловіків обов'язкове опитування і медичне обстеження. Жінки зможуть долучитися добровільно. Уряд не залишає сумнівів, обороноздатність країни на першому місці. І якщо добровольці не підуть, держава буде готова діяти. Поділіться в коментарях, як гадаєте, чи повинна Німеччина та й уся Європа готуватися до великої війни, чи це лише паніка? Росія офіційно готується вийти з Європейської конвенції про запобігання тортурам. Це не просто юридичний крок, це політичний сигнал. І як заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, це черговий доказ того, що Росія – країна беззаконня, де людське життя і гідність не мають жодної цінності. За словами Сибіги, цей крок означає продовження російських злочинів, зокрема тортур, страт і нелюдського поводження з українськими військовополоненими. Він назвав це частиною системної політики терору, яка глибоко вкорінена в історії Росії, від сталінського ГУЛАГу до сьогоднішнього режиму Путіна. Усе виглядає як добре зрежисерована легалізація репресій. Ще у вівторок російський уряд офіційно звернувся до Владіміра Путіна з проханням вийти з конвенції. Прем'єр Мішустін підписав відповідний документ, а сам Путін, як і раніше, не відхилив жодного подібного звернення. Навпаки, у дві тисячі двадцять третьому році саме він ініціював вихід Росії з Конвенції про захист національних меншин. Тож питання не в документах, питання у виборі шляху. Друзі, як ви вважаєте, чи варто переглянути, можливо, всю систему міжнародних угод, якщо деякі країни просто виходять з них, коли їм це вигідно? Поділіться в коментарях, нам важлива ваша думка.
Поки польські політики з'ясовують стосунки на тлі парламентських суперечок, економіка може отримати удар з флангу, з якого не чекали. Президент Кароль Навроцький наклав вето на закон про допомогу українцям, і це рішення, ймовірно, вдарить по польських працедавцях. За словами експертки Конфедерації Левіатан Надії Вінярської, десятки тисяч українців можуть втратити право легально перебувати в країні, а отже, не зможуть легально працювати. Результат – польські компанії залишаються без робочих рук. І, як кажуть економісти, це рецепт для кадрового колапсу. Легалізація перебування теоретично можлива, практично майже ні. Воєводські установи перевантажені, а очікування на рішення може тривати понад рік. Рік у правовому вакуумі. Увесь цей час українці не знають, чи взагалі мають право перебувати в країні. І тут уже втручається Європейська комісія. Брюссель нагадав Варшаві, статус тимчасового захисту для українців продовжено в Є С до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Польща зобов'язана синхронізуватись із цим рішенням. Але чи дослухається до цього політичне керівництво країни? А тепер запитання до вас. Чи може Польща дозволити собі втрату тисяч працівників під час економічної нестабільності? І чи не став закон заручником політичної гри? Напишіть у коментарях.